Ранок сьогоднішньої неділі разом із його звучаннями вибухів від обстрілів, звуком сирен може спільно із недільним Євангелієм про жінку-ханаанянку стати для нас дуже важливим запитанням стосовно нашої віри. Тим запитанням, яке доводилося сьогодні, можливо, зустрічати початок у багатьох наших храмах Божественної літургії з словами «Благословенне Царство» саме під час тих вибухів, під звучання сирен. Це є можливість не вдавати, не показувати віру, а насправді її мати, її проявити. І подібно за жінкою хананянкою, чи має наша віра таку витривалість найперше у смиренності, що тоді навіть коли все виглядає не так, як ти того очікуєш, зі смиренням навіть прийняти якусь незручну, невигідну правду навіть про самого себе. Чи моя віра триває тоді, коли мої молитви виглядає так, що їх не чути, що Господь Бог не звертає на них уваги? Чи буду я, як жінка-ханаанянка, продовжувати молитися? Це сьогодні особлива нагода себе ще раз запитати, але найбільше, як вона зовсім не вимагала багато, була згідна навіть на кришки, які їдять щенята. Чи ми здатними продовжувати до Господа стояти, просити і бути готовими навіть на ті крихти, але тоді, насправді, великою вірою станемо тими, хто отримаємо все і наше спасіння.